Знімаю в прямому ефірі. Це прямий ефір.
Я розумію.
Журналіст. Журналіст періодичного видання. Василь. Я три рази на відеокамеру показував свої документи. Раз. Дані особи, три зам комунального підприємства, оцей мужик, бидло, да, які викликали поліцію, вели поліцію в оману. І я це доказав, чому поліція не відкрила проти таких можновладців. От у мене одне питання, чому проти таких людей, як ми, звичайних, да, от я ж вважаю себе активістом і нормальним таким, да, мене називають ким угодно, мені все одно, мені головне результат. Це наші діти. В цій лікарні колись лежала моя донька, їй робили аденоїди в лор-відділенні. Ну, коли мені жінка позвонила з трьохмісячним дитиною і каже, ми коли спустилися, води по коліно було, крисиний яд везде розставлений. Це якщо дитинка, то я ж спустився, якщо дитинка вийде і візьме оцю бубочку, цей яд дорослого людину приведе до летальних ісходів. Якщо це дитина, це вважайте, що це 100%.
Давайте ми якось наш діалог побудуємо конструктивно. Я прошу вибачення, але в силу там певних завдань, в тому числі і міської, генеральної, у мене сьогодні прийом не був запланований.
Я знаю, я вибачаю.
Вас, я вислухаю просто.
Дуже вам дякую за це.
Так. Ми з'ясуємо ці всі моменти в межах, тому що я точно знаю, що того ж дня після вашої розмови з керівником він особисто їздив в це бомбосховище. Особисто і відеозапис так само є, це також фіксувалося.
Угу.
Це перше. Друге.
Це дуже приємно, що в нас керівники такі є.
Так, В ЄРДР були внесені.
Внесені, але була службова недбалість.
Правильно, службово.
Заява була яка? Подождіть, дивіться, пише людина, я. Погрози, перешкоджання, напад на журналіста. Ці всі фактори є. Є фактор. Те, що я написав. У мене одне питання. Согласно закону України, слідчий чи прокурор зобов'язані внести відомості 24 години. Це передбачено законом України.
Правильно.
Я приходжу в райвідділ, а не внесено. Чому поліція порушує закон України?
Я
Я позвонив наверх, і тільки тоді, в 7:20 вечора, в 7:20 вечора, мені така, в 7, 18:21, мені винесли бумажку підписану, тому що дежурка розпечатувала, занесли, підписали, я коли побачив, що це не моє, це не по моїй заяві відкрили кримінальне провадження. Я розумію, що поліція, можливо, отримала неправомірну вигоду, і вони їх покривають. Але в мене питання, якщо є людина з фактажом того, що нам кримінально на Багато.
Дивіться, в нас нема такого формулювання, яке не є, яке є. Ви прийшли туди, навіть якби не журналіст, прийшли туди як громадянин, ви маєте право це захиститися.
Я
Тут питань не було, але ви і тоді, наскільки я чув з розмови, і сьогодні зі мною ви ж пояснюєте, ключова проблема і питання, з якими ви туди пішли, це неналежне виконання працівниками клініки, можливо, правильно, своїх обов'язків.
чому
Зокрема, в частині освоєння і виділення бюджетних коштів на ремонт бомбосховища, правильно, в частині розташування і знаходження отрути від щурів в приміщенні бомбосховища, яка може бути загрозою там для осіб, які будуть перебувати в цьому укритті під час повітряної тривоги або використовувати його з іншою метою для переховування, правильно? Тобто факт перший – це в зв'язку з тим, що ви прийшли це перевірити, зафіксувати, з'ясувати, відбулися у вас певні розмови або конфліктна ситуація, можна назвати, з працівниками цієї клініки.
у мене нічого не було.
Ну, в них відносно вас немає, сама подія.
В них відносно мене так.
Правильно. Тому першочергово, беручи до уваги, що сам факт і мета вашого візиту була пов'язана з неналежним, ну і на вашу думку, із тих обставин, які ви там знімали, використання бюджетних коштів при ремонті були і внесена відповідна кваліфікація.
Тобто стаття неналежне виконання службових обов'язків, це коли гроші використовуються.
Однак,
Це та стаття, да, формулювання? Бо я там не побачив під цією статтєю.
у вас є витяг з собою, я вас зараз прокоментую. Просто у нас три заступника, у кожного різний розподіл обов'язків по напрямку.
Зараз, зараз. Добре. Так, да. Все.
І щоб я вам не був голослівним, я вас прокоментую, розкажу все, не проблема.
Добре, все. Дуже дякую вам. Я вибачаю, що я вірвався так.
Все нормально, це нормальні робочі.
От діти, це у нас повинно бути на першому місці. Так, а я скидував його прокурору вашому. Зараз я його знайду, він у мене в WhatsApp є. Щас, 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 щас. Так. Кошевой Женя.
Я прошу вибачення.
Да, ні, будь ласка, будь ласка.
Алло, да, Олександр Анатолійович?
Діма Танос, Марина Волка, Серега Бондаренко, Чехер, Катя,
Да. Все правильно. Ну, да, це воно як? Воно в природозаповідному фонді в межах лісу там.
Буковель, Юшко.
Це то, що там, де МАФ стояв. Угу.
Так, щас, так, Гусак Наталія, це я їй дзвонив. Вони не відносяться. Щас я шукаю. Це зам Кличка. Джоні. Руслан Кравченко, ні, це не то. <laughs> Руслан Кравченко видалив мої відео. Воно в нього не удаляється кожне.
Ну, можливо, що пам'ять в телефоні оптимізувати.
Да, ні.
Так, Ігор Школьний, це Буковель.
Ви не пам'ятаєте, які там стаття?
Щас, щас, одну хвилиночку. Щас, це не ваш. Щас я шукаю прокурора. Одну хвилиночку, я не підготував. Олександр, це у нас Олександр Павлович. Це у нас не то. Так, Хітліндер Олександр. Щас, Хітліндер. Це ж номер у керівника, так? Ні.
О, ні, 415 мені здається, ні.
Щас, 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 подожди, це... Ні, це Дарницька, це Дарницька, голова Дарницької адміністрації, не те. Це коли ми бабусь виносили з...
Поки ви шукаєте, просто я вам коротко поясню. Те, що зараз внесено ЄРДР, це попередня правова кваліфікація. Ви зрозумієте, щоб навіть підозрювати людей в якихось неправомірних діях, для цього потрібні достатні докази.
Ні.
Наприклад, в частині неналежного будівництва і ремонтів це відповідна будівельно-технічна експертиза або економічна експертиза, яка підтвердить наявність збитків. Тобто ми з вами, ну давайте при всій повазі, не спеціалісти, правильно?
Да.
Я на око можу сказати, допустимо, і ви, гарний ремонт, чи він поганий, чи він естетично виглядає, чи не естетично. Але спрогнозувати, які були приховані дефекти, які були проблемні моменти і скільки грошей на це пішло або могло піти, ну, ми можемо лише на око. І то ця сума, знаєте, може, як показує практика, відрізнятися навіть не на відсоток, не на 2 і на 10, а може вдвічі відрізнятися, тому що є різні питання, в яких, наприклад, я точно спеціаліст. Є різні будівельні матеріали, різні ціни на роботи, різні приховані роботи, ті, які не видно і неможливо порахувати, наприклад, не зробивши отвір в стіні, правильно, не знявши якісь попередні оздоблювальні елементи або фасади і так далі. Тому для цього нам для початку що треба? Отримати всю документацію з приводу проведених ремонтних робіт, правильно? Кошторисну документацію, акти виконаних робіт. Звідки ми побачимо, по-перше, які роботи проводилися, які були ціни на ці роботи, які використовувалися матеріали і яка їх кількість.
Так, ось мені тоді, значить так, стаття 367, частина перша.
Так, 367 частина.
Але дивіться, яке питання. От мене що возмутило в той день? Я заявник, є моє прізвище, є мої дані, є редакційне завдання, все є. На мене йде напад. Напад, обмеження. Перешкоджання журналістській діяльності – це вже стаття 171, автоматом. Чому поліція, коли я показую відео, ну, я показував вашому керівнику, я показував там, де надо, вони кажуть, вони що там, ну, блядь, поліція, вони що, з ума сошли? Тут на обличчя все є, да, на лице, як то кажуть дівчата, тільки не на лице. От. І І я це бачу, да? І поліція мені каже, та ми не бачимо, ми сліпі, ми імпотенти. Ну як мені з ними розмовляти, коли я людина, яка у мене тисячі, ну у мене не тисячі, у мене сотні конфліктів з поліцією, ну у них зі мною, не в мене, розумієте? Я на відео, я вам можу дати 38 хвилин, повний стрім, не кусочки, тому що треба, щоб в інтернеті, щоб зробити розголос, треба невеличке відео закидувати. Я взяв кусочок, вставив, взяв, вставив, взяв, вставив. Я не провокував, я не погрожував, ну, я не знаю, я нічого такого не робив. Мені приїжджає поліція і замначальника в Оболонському районі мені розказує: ви були на критичному об'єкті, ви не мали права. Сидить мені якась дівчина, яка адвокат дьяволом виступила в даній ситуації. Вибачте, я кажу правду. Адвокат дьявола. І коли такі речі, ну, намагаються, зараз я буду до президента йти, я буду там, повірте мені, я буду все показувати, як наших дітей вбивають на сьогоднішній день в місті Києві, да? Халатність поліції міста Києва, як у нас викрадають журналістів, як у нас б'ють журналістів, як у нас гроші вкрадуть у журналістів. І це правда. І я не те, що я, дивіться, я така людина, от у мене один плюс є. Чому я роблю ці стріми? Все в рамках чинного законодавства. Якщо до мене є які питання, мене давно вже закрили. Питань немає. Питання є, питань немає. Я фіксую. Якби не ці записи, да, з мене давно зробили би ідіота. Ідіота, да? От мені поліція сидить на мене проти три ідіота, да, і потента, жінка і два мужика в Оболонському райвідділі. І вони мені... Ось буду перематувати вам. От дивіться на ці стіни. Це в кожній кімнаті. Куди 15 мільйонів вони? Ось вихід, да? Інший вихід. Куди ділися 15 мільйонів гривень? У мене одне питання. Грибок, пліснява, подивіться на це все. Ви ж вам же цього не показали, ви ж не звернули туди. Я залажу везде, я по всім свалкам лажу. Я залізу в кожну дирку, куди треба. І я побачу, це одне відео. Ось оце одне помешкання, куди виділили 15 мільйонів гривень. Як воно виглядає? Зараз я українцям вам покажу. 43 ліжка, двохспальні, на всю лікарню, на жінок, на батьків і на дітей. За 4 роки війни. Все, оце одне помешкання нормальне. Все. Ось воно. Десь, ну я знаю, метрів там скільки там нехай буде.
Як вас Василь?
Да, та Василь просто.
Дивіться, я скажу вам відверто таке, те, що я вам пояснюю по кваліфікації, по кримінальному провадженню, це все в теорії, як воно відбувається і як воно повинно бути в таких випадках. Я по конкретному факту цьому вам на сьогодні не можу нічого ні підтвердити. Не бачив вашу заяву і особисто не був в цьому бомбосховищі. В мене є конструктивна пропозиція наступна. Давайте ми з вами узгодимо, зручну вам дату і час. Я особисто вивчу ці всі матеріали, подивлюся, що там є. Почитаю вашу заяву.
Давайте на завтра. Я вам зараз кину, вона в мене є.
Мені не важко, я дивіться, я ж так само розумію, що є моменти, які там з чиїхось слів або з відео сприймати важко. Мені не важко, я теж особисто вийду, подивлюся все у бомбосховище, пройду так само кожен метр, або, можливо, в керівника, де він ходив, бо точно він був, є відео так само, бо він був з працівниками і знімали теж на відео факт відвідування і факт обстеження.
Скажіть, будь ласка, да.
І ми тоді з вами предметно, конструктивно обговоримо ці всі нюанси.
Я вам скажу чесно, у мене особисто, у людини, у якої поліція міста Києва зняла доньку з розшуку для росіян, яка безвісті зникла, безпідставно, підробивши експертизи НДЕКЦ, довіри нуль. Зараз я вам кажу офіційно, ваш Оболонський райвідділ поліції мені вже написали, я не знаю, це аутсайдерська інформація, що ми їм вже башлянули стільки, що мама не горюй. І коли я побачив, переді мною сидять три харі наглі, наглі адвокати дьявола, і мені по ушам.
Не забороняє вам вести стріми. Ми публічна структура, ми відкриті до громадян, до громадськості.
Це дуже класно.
Особисто мені не потрібно попередній запит, згода. Ви до мене можете в будь-який момент, в будь-який день, будь-який.
І це приємно. Що є такі прокурори, от реально прокурори, да? Я завжди кажу, да, я прийшов в НАБУ, що треба, щоб Руслан закрив цю нахер марамойку, НАБУ і ДБР Києва, які ну нічого не роблять. Це вороги, на мою думку, це просто вороги України. Куди ми витрачаємо під час війни мільярди. Та я в вашому районі, давайте зараз проїдемося, я вам зараз покажу те, що ви зараз бюджет України наб'єте на пару Києва, України. Ось дивіться, виїжджаєте на трасу. Бачили мої сюжети? Виїжджаєте зараз на трасу, не доїжджає Вишгорода з правої сторони. Останній приватний будинок. Заїжджаєте, виходите в поле. 40 гектарів Жахливого сміттєзвалища з глибиною багато метрів. Ви знаєте, що в вашому районі це є?
Дивіться, звичайно, знаю. У нас по кожному факту такому зареєстровано кримінальне провадження.
Якого хрена тоді туди вивозять сміття?
Далі, дивіться, як вам пояснити? Є процеси, на які ми впливаємо, і це процеси виключно через кримінальне провадження.
Хлопці,
Неможливо по лише самому факту звернення поїхати і заборонити.
я не можу, дивіться. Ні, я не кажу заборонити. Земля кому належить? Енергетичній, по-моєму, компанії. От зараз на кадастрову карту зайдемо, побачимо. Раз. Енергетичній компанії належить, чи там де Київ. Все, ваша робота що? Прийти, зафіксувати, запросити екологічну інспекцію. Зараз новий начальник прийшов, там, ну, нормальні прийшли пацани, не як я на борода була. Прийшли, запросили їх, виставили штраф і направили гру в суд. Запросіть мене в суд. Ні один суддя проти нас, українців, не піде на сьогоднішній день.
Правильно, але ми ж говоримо зараз з вами про наявність адміністративного правопорушення, правильно, у сфері екології.
Та це взагалі стаття з СБУ. І вам
Ряд питань, які я вам не можу на сьогодні дати адекватну нормальну відповідь, бо я не володію цією
Добре.
Орган. Поліція, прокуратура, СБУ, ДБР, НАБУ, САП, будь-який правоохоронний орган, який має доступ до єдиного реєстру розслідувань, є користувачем після отримання заяви невідкладно, але не пізніше ніж 24 години.
4 години зобов'язаний.
Так, якщо ви звернулися до нас, а підслідність не наша, то по частині 7 я зобов'язаний зареєструвати і передати для організації розслідування тому органу.
Ну от я ж написав заяву, да, то есть. Який сам до мене виходив тут у вас в помешканні, мене зареєстрували, мені я
Ви розумієте, мені важко на словах, тому що бачити якийсь документ, вашу заяву, відмітку.
Щас, щас, щас. У вас жінка працює з офісу генерального, вона там була в прийомної, така чорна, чорнява прийшла з офісу генерального.
Ну, можливо.
Да. От вона знає, вона мене коли приймала, вона тоді якраз і зв'язувалась.
Можливо.
Я написав заяву. Я би хотів би перше отримати відповідь на моє звернення, тому що цей зам, в мене є його відео, який тікав від мене, який ми йому скинули на електронну почту весь запис. І він мені в прямому ефірі розказує, їздить по ушам, що вот там відео не грузиться. Да ми відправили все.
Це поліція.
Це у прокуратурі у вас, це в той же день. Я пішов спочатку поліцію 24 години. Я зрозумів, що вони забашляли. Ну, це моя думка. Можливо, вона помилкова. Ну, мені позвонили, сказали: "Вася, там вже стільки занесли з КМДА, ну, дзвонок дали".
Дивіться, я думаю, що, знаєте, це як сарафанне радіо.
Дивіться, ми всі знаємо, дивіться.
На слухи покладатися я б не став.
Ми всі знаємо, що в місті Києві всі комунальні підприємства, я можу вам кучу назвати, там, де я сам лічно виявляв корупцію, да, лавочки по завищеним цінам, туди гроші, туди ще. Мене багато чого є. Чому мене викрадала поліція, телефон мене взламували в прямому ефірі? Чому я собі руки різав в райвідділі Шевченківському? Не бачили цього?
Ні, цього не бачу.
Як в нас поліція зламує телефони по заказу КМДА. Здав, зламує, ті, блядь, платять їм бабки, а вони тебе викрадають серед ночі. Один виходить з УАЗіка в одному райвідділі йде ломати. А в мене ще два телефона з собою. І коли мені на телефон приходить, що ми в аккаунт тільки що війшли з моїм телефоном, який мене вкрали з прямого ефіра, я собі почав руки різати. Ви знаєте, що через 7 хвилин мій телефон привезли, коли я вже сюди поставив собі. Тому що в мене нема що, як мені відстоювати свої права в Україні. Прокурора, ну і прокуратура є нормальна. Ви знаєте, що везде є. Є в нас і активісти говно, є і волонтери гівно, є, блядь, люди, яким я готов просто молитися на них, на волонтерів. Є такі. І в поліції, і в СБУ є гівно. Вибачте, ви бачили, як Малюк за шкірки брав. Да? Везде є вони. У нас в поліції кроти працюють в Шевченківському райвідділі, і нічого.
Да, працює 7 місяців, їх там в Маріуполі готували, закидували до нас, а вони зараз працюють у поліції. Це я заявляю офіційно. У мене навіть фото є і відео, коли їх заганяли в Маріуполі в одну помешкання, і там вони всі сиділи. А зараз вони в Києві працюють у поліції. Це ж таке, це ж теж нормально для наших спецслужб. Ну, питання не в цьому. Я був заявником. Я до вас прийшов як, ну, процесуальний керівник. Я написав заяву на поліцію вас за бездіяльність, не пам'ятаю, там, бездіяльність, вона у вас лежить. Я би хотів би отримати відповідь зараз, тому що мені зареєстрували. Це була якраз п'ятниця, по-моєму, да, останній день. Ні, не п'ятниця. Ну, це був четвер після цього. Да, написав заяву. І поліція. Я хочу, ну, в рамках чинного законодавства, щоб все було. Я не роблю тиск. Я хочу, щоб допомагати прокуратурі, може там, я не знаю, може вашому прокурору щось занесли теж з поліцією. І такі теж є випадки. Я не кажу, що всі такі.
Немає таких випадків.
Ну, можливо, але коли я сижу і дивлюся, коли мені прокурор виходить, який мене заяву приймає, і коли він мені розказує, що я відео не можу подивитися, тому що, блядь, йому сказали не відкривати кримінальне провадження, тільки коли я почав дзвонити, аж ви знаєте куди.
Дивіться, ніхто немає такого, що хтось комусь не каже щось не реєструвати чи не відкривати кримінальне провадження. Ну, немає такого, але
Хлопці, у мене є один плюс. Я не розказую, я показую. У мене ось відео, 11 серій я виклав везде, в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці. 11 серій нападу, перешкоджань. У мене одне питання. Пройшло вже скільки там, ну там 2 неділі чи скільки там, дні 10 пройшло, може більше. Да? Де результат? Чому не відкрите кримінальне провадження? Не прокуратурою, не поліцією? Чому ніхто не зв'язується з заявниками? Чому бистро?
Нормально заряжу.
У нас є процедура така, я знаю, у нас поліція міста Києва затягує процеси кримінальні, щоб прикрити злочин треба, да, там, щоб нас травили там рибою, наприклад. От вони сліпі, це Голосіївська, поліція, прокуратура.
21 мільйон.
Ну, вони сліпі, вони імпотенти. Вибачте, ну я так кажу, називаю, тому що як можна назвати людина, яка повинна виконувати свої прямі обов'язки, захищати нас, яка давала клятву, вона замість цього працює на кого? На можновладців і чиновників. Я не кажу зараз про вас, це я відійшов від теми.
Я розумію, але
У мене одне питання. Я до вас прийшов, я у вас писав заяву. Ви як процесуальні керівники, ви сказали, що мою заяву долучили до...
ні, мені треба, дивіться, мені ж треба подивитися. Просто на підставі однієї заяви, я не можу вам сказати на підставі якої, бо я не бачу її, внесено відомості ЄРДР.
Що?
Вони ж не вносяться без підстав. Ви кажете, що писали ще якісь до нас звернення заяви.
Ось мої дані, ви можете зараз попросити, вам зараз мою заяву принесуть. Якщо можна, дякую вам.
З якого числа? Приблизно. Ну, орієнтовно мені.
Щас скажу. Ну, на другий день я приїхав після.
20, 5, 6.
Щас скажу. Щас скажу точно. Зараз заяву я писав в поліцію.
Дивіться, у грудень 25-го, січень 26-го, які заяви, скарги, клопотання надходили від Мойсеєнка Василя Сергійовича?
Так. 19, 20 числа я у вас був.
Ні, Мой.
20 числа я у вас писав.
20-го, так?
19-го я написав поліцію.
Мойсеєнко. Дивіться, Мойсеєнко. Мойсеєнко. Не І, не Ї, через Є.
Слідчий безхатько.
Василь Сергійович. Починаючи з 20 грудня.
Да, одна заява у мене була у вас. Все.
Подивіться, які, будь ласка, надходили до нас заяви, які надавалися відповіді. Якщо можна, то скинь мені їх. На, дякую, чекаю.
Там одна заява була. Ой. Зараз я навіть її знайду. Вона десь мене.